Містер Кеп, маю до тебе питання. Яку правду про гроші люди не розуміють або від них її ховають? Розкажи в дрібницях.
Цікаве питання, Слава. Ось кілька важливих аспектів про гроші, які часто можуть залишатися непоміченими або неправильно зрозумілими. Кропка гроші не роблять щасливими. Багато людей думають, що великі статки автоматично принесуть щастя, але дослідження показують, що після досягнення певного рівня комфорту додаткові гроші мають обмежений вплив на щастя. Друге. Важливість фінансової грамотності. Багато людей не мають достатньо знань про те, як керувати грошима, інвестувати та планувати на майбутнє. Фінансова грамотність є ключем до стабільності та зростання. Третє. Важливість заощаджень і інвестицій. Деякі люди відкладають заощадження на потім, хоча це важливо робити систематично, незалежно від суми. Четверте. Гроші не завжди є основною мотивацією. Багато людей шукають сенс і задоволення не лише в заробітку, а й у роботі, яка приносить радість і задоволення. Ці аспекти допоможуть краще розуміти гроші і використовувати їх з розумом.
Дякую, містер Кеп.
Завжди радий помогти, Слава. Якщо ще будуть питання, звертайся.
А більш детальна інформація в моєму каналі за посиланням в опису профілю.